Хтось обирає працювати без відпочинку, інші ж мріють про початок визначених законом днів дозвілля та подорожей. Скільки календарних днів відпустка у хмельничан та чи планують нею цьогоріч скористатися?
Зараз відпустки ніхто не дає, тому що всі працюють.
Якщо сказати чесно, я сам собі спланую, коли мені що йде як, але на протязі вже четвертий рік ходжу на волонтерку, тому що фізично не можу там бігати по окопам, по траншеям, тому що таке. То, в принципі, там, а про відпустку конкретно, ну, буде днів десять, от візьму санаторно-курортну, поїду, оце десять днів, оце в мене буде відпустка на рік, скажімо так.
двадцять чотири.
На що витратите цей час?
Ем, зазвичай в мене немає звички говорити про свої плани заздалегідь, тому давайте зустрінемося з вами десь в районі сімнадцятого серпня, і тоді я розкажу, як пройшла відпустка.
А як зазвичай проводите відпустку?
Минулого року це була подорож. І не знаю, як складеться цього року, але сподіваюся, що це також буде подорож.
Я відпустку собі роблю сам, дівчатки і мальчики. А по поводу, де витрачати?
Так.
Ну, куди зараз виїдеш? Все на місці, на природі.
Ще тридцять лишилось.
тридцять днів відпустки?
Да.
А чи плануєте скористатись десь відпочинком?
Надіюсь.
А зазвичай як от витрачаєте дні відпустки?
А, я лежу і деградую на дивані.
На себе працюю, нема відпустки у мене.
А зазвичай робите собі якісь от дні, щоб відпочити?
Ну, якщо є можливість, то звичайно.
Календарних днів стільки, скільки сама собі візьму. Звичайно, планую. От в цьому році з початку війни не відпочивала, не було відпустці, тепер хочу відпочити, хочу з'їздити.